Складання розповіді за картиною «Моя сім'я». Сьогодні ми з вами розглянемо картину. Вона називається «Моя сім'я». Подивіться уважно, що робить мама. Мама донечці читає книжку. Що робить тато? Тато із синочком запускають кораблика. Що робить дідусь? Дідусь читає газету. Що робить бабуся? Бабуся в'яже шкарпетки. А зараз я спробую скласти свою розповідь. Це сім'я. Мама, тато, дідусь, бабуся та двоє діток. Мама читає донечці цікаву книжку. Тато із синочком запускають кораблика. Дідусь сидить на кріслі і читає газету. Бабуся в'яже шкарпетки. Це весела і щаслива сім'я. Малята, спробуйте і ви скласти свою розповідь. А зараз пропоную вивчити віршика «Моя сім'я». Тато, мама, дід, бабуся. Всіх назву, не полінюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. А тепер повторіть ще раз віршика за картинками.